Всім дай Боже здоровічко. Хочу поділитися рецептом свого борщику, бо мій борщ незвичайний. Зараз покажу, що я ще підготувала до цієї страви, такої ексклюзивної. Тут я поставила бульбу варити, м'яса нема. М'яса нема, бо можна і м'ясо кинути, але зима на вулиці і я не маю е, бажання <laughs> виходити по м'ясу. Тож обійдуся. Тут в мене на столі є буряк звичайний, червоний, морква і цибуля. Це стандартні е, продукти, які йдуть у борщ. А ще, так казати, нестандартні, це столова ложка пшона. У мене такий стаканчик, тут якраз столова ложка. І два яйця. Будьте зі мною, і в кінці я е, додам, в кінці, верніше, ви побачите, що, як я додаю і що я з тими е, продуктами буду робити. Так, налила я олії в пательню. Всі ці продукти принесла до себе ближче. Кидаю, в першу чергу кидаю цибулю. Цибулю кинула. Чекайте, бо дивлюся. Треба зменшити режим. На меншому режимі треба. Кинула цибулю і маю таку лопатку, бачите, що пише. Любимій матусі, це від мого синочка. Так, кинула цибулю. Зараз буду кидати моркву. Моркву кинула. Нехай тушиться. Трішки морква протушиться, тоді кину буряк. Я так роблю. Я не кидаю все на, на гальопом по болотам, по болотам. Я по черзі. Тут вже е, крохмаль піднявся. Треба познімати той крохмаль, забрати його нам не потрібно, щоб е, самий борщик у нас був чистенький.
Так, я не знаю, чи я показую, чи не показую, але всі знаємо, як зняти той крохмаль, що виділяється з бульбочки. В когось з бульбочки се виділяє, в когось з картопельки, в кого як. У мене на даний час в мене бульба. Так, і починає кипіти. Потрішки починає кипіти, я зараз ще раз зніму. Тут мішаємо, не забуваємо. Так, тут я вже кинула буряк, нехай ся тушить. Підготовила пасту, обов'язково паста. Е, і паприка копчена в моєму випадку. Солодкої вже не маю, скінчилася, буде копчена. Значить так, тепер беру я е, пшоно і висипаю, поча, е, бульба почала кипіти, я висипаю е, ложку, столову ложку пшона висипаю до бульбочки. Висипаю пшоно і висипаю, і даю, бачите, тут у мене капуста, капуста моя домашня, е, квасить мій син, то си, е, синова робота, вона дуже смачна. От бачите, я отак хрумка, вона не кисла, ну як, кисла в міру. І бачите, отак, так і відразу я даю. Тому що ми любимо кислі борщі, борщ, не борщі, а борщ має бути кислий. І я так із е, слоїка, із банки, слоїка, так само в когось слоїк, в когось банка, даю е, в баняк. Перемішую. Я її даю, тому що е, вона хочеться проварити, а бульба в мене такий сорт, що е, вариться дуже швидко. Навіть два сорти, і е, вони різні. Одна ся розварює, а інша ще ся не доварює. І тому я роблю це так оперативно. Так, зараз ще включуся хвилиночку, покажу, що роблю далі. Так, у мене тут бурлить, кипить, шкварчить. Тут потрохи булькає, не знаю, чи видно. Тут теж кипить. Значить так, сюди я дала е, цибуля, морква, буряк стандартний. Стандартний набір продуктів. Тепер даю трішки паприки, отак на ложку. І даю томатну пасту.
Отак. Запотіла камера. Даю ложку і даю ще. І ще так, півтора ложки. І це все нехай мені тушиться. Е, у баняку посил, посолила, поперчила, у баняку посолила, поперчила і е, в кінці самий секретний, самий е, цікавий буде інгредієнт. В самому кінці. Ну що, мої дорогесенькі, мій борщик бурлить, кипить. Дальше, дальше у мене бурлить, кипить. Маю я трошечки аджики, бо не маю перцю солодкого. Даю туди аджику. І саме головне, на остаток, я маю тут два яйця. Їх я розбиваю ложечкою. Розбиваю до такої маси і тоненькою струйкою я буду вливати у борщ. Оце саме головне і саме смачне. Ну, на мій, на, на мій смак, на наш смак, що, що є в борщі. Бачите, отак. Ой! Тоненькою струйкою не вийшло. Як завжди, на камеру, як завжди. І скоренько перемішую. Отак виходить отакий борщик з частинками яйця. Ну, може, хтось так варить, я не знаю. То так варила моя мама, так я варю. Для мене це борщ ексклюзив. Так, ще тут вимила супничку і все. Все, посолила, поперчила, даю лавровий листок і виключаю, нехай трішки настоїться. Ой, можу дотягнути листок. Отак. Листок лавровий теж я даю в кінці. І все. Мій борщик ексклюзивний. Такий, як ні в кого, а може і в когось. Готовий. Пишіть, хто ще так варить. Діліться, можливо, щось інакше ви додаєте, може, щось забираєте. Всім смачного, варіть і смакуйте. Бувайте здоровенькі і моє вам щире па-па-па-па.